Високі зарплати створюють ледарів чи ледарі вимагають високих зарплат? Наука дала відповідь. Дослідження MIT. Тестували 25 тисяч працівників. Тривалість експерименту 3 роки. Гіпотеза: високі зарплати знижують мотивацію. Людина отримує все. Навіщо напружуватись? Результат: все навпаки. Високі зарплати підвищують продуктивність на 33%, але тільки з однією умовою. Умова: зарплата прив'язана до результату. Якщо ви платите багато просто так, ви отримаєте ледарів. Якщо ви платите багато за конкретний результат, ви отримаєте зірок. Формула: базова зарплата комфортна, плюс бонус за результат. Щиро ж максимальна продуктивність. Чому? Низька базова зарплата. Щиро ж стрес. Стрес вбиває креативність. Висока базова зарплата і ще спокій. Спокій дає можливість думати. Бонус за результат і ще мотивація. Азарт робити більше. Ледарі не народжуються від високих зарплат. Ледарі народжуються від відсутності зв'язку результат і шішок гроші. Платіть багато, але за щось конкретне. Підписуйтесь.